Обожнюю вялені томати, особливо з домашнім свіженьким хлібчиком. Помідори обирайте твердих сортів по типу слив. Правда, в мене тут вийшли і менші, і більші, інші сорти, але вони тверді. Очищаємо від плодоніжок, миємо, відрізаємо зелену частинку і викладаємо в сушарку, солимо, додаємо спеції, в мене хмелі сунелі, бо італійські трави в селі не знайшла, і копчена паприка, вийшло теж дуже класно. Я заповнила всю сушарку, в мене тут на п'ять відділів, накриваю шістдесят п'ять-сімдесят градусів, і в мене вони сушаться по-різному, тому що так як в мене були і менші, і більші, тому я діставала в три рази. Менші орієнтовно вісімнадцять годин сушилися, а найбільші десь двадцять шість годин, тому слідкуйте. Ось такі вони вийшли, вони не мають бути геть сухі, має бути така ніби м'якенька, е, шкірка. Підв'ялені. Беремо стерилізовані банки і плотно туди викладаємо помідори. Я додала ще часник, за бажанням додайте базилік. Я не люблю, тому не додавала. Плотно втрамбовую, час від часу додаю часник і знову ж таки за бажанням базилік, можна ще духмяний перець. Добре підігріваю олію, якщо маєте термометр, це має бути десь сімдесят градусів. І заливаю повністю банку, щоб вона покривала повністю помідори. І одразу закриваю, тримати обов'язково в холодильнику.